Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Друзі, добігає кінця 23-й рік. Час підбити підсумки того, як жила Одеса, що відбувалось в регіоні та що саме найбільш запам'яталось. Цей перелік буде суб'єктивним та не зовсім хронологічним, але нам насправді є чим пишатись і вистачає приводів для оптимізму. По-перше, хочу подякувати нашим силам протиповітряної оборони. Ви наші справжні янголи-охоронці, які захищають нас вдень та вночі. Вірю в те, що щит, який ви тримаєте над Одесою, наступного року стане ще міцнішим. На початку року ЮНЕСКО прийняв рішення про включення історичного центру Одеси до списку всесвітньої спадщини. Всі вважали, що це захистить центральну частину нашого міста від російських обстрілів. Але ЮНЕСКО значно переоцінило рівень відповідальності та культури російського керівництва. Обстріли не припинились. Але весь цивілізований світ продемонстрував: він з Одесою та одеситами. І це не може не тішити. Коли російські окупанти підірвали Каховську ГЕС, Одеса була першою, хто надав допомогу Херсону. Наші рятувальники та патрульна поліція того ж дня виїхали до постраждалого регіону. За ними потягнулися гуманітарні каравани з рятувальною технікою, човнами, генераторами, водою та їжею, предметами першої необхідності та гігієни. В цілому, наслідки найбільшої техногенної катастрофи ліквідували в надзвичайно стислі строки. Обстріли Одеси показали, що наше місто має сталеві нерви та непохитний дух. Щоразу, коли затихав сигнал повітряної тривоги, на вулиці нашого рідного міста виходили тисячі одеситів, аби всі разом ліквідувати наслідки ворожих обстрілів. Не всі рани можна вилікувати та не всі втрати відновити. Але там, де це було можливо, відновлення відбувалось швидко та ефективно. Щира дяка за це військовій цивільній адміністрації. Предмет особливої гордості – наші порти, зокрема Дунайського регіону. Саме завдяки їх безперервній роботі вдалося врятувати український експорт та зберегти зернові коридори. Це стало потужним внеском в посилення стійкості всієї України та дозволило втримати економіку. А ще позбавило агресора можливості перетворити зерно на інструмент дестабілізації світової продовольчої безпеки. Одеський регіон завжди приваблював мільйони відпочивальників. Ми маємо унікальну рекреаційну інфраструктуру і зараз, згідно з рішенням Міністерства охорони здоров'я, її активно налаштовують під потреби реабілітації. Наші ветерани, усі, хто постраждав від війни, отримують гідні умови для відновлення, а наше місто відродить свій потенціал та стане всеукраїнським хабом з реабілітації. Одеса перетворилась не просто на фортецю на Чорному морі. Наше місто – справжній форпост, з якого завдали кілька фатальних для ворога ударів. Відтепер ворожий флот ховається подалі від нашого міста, а наміри Росії захопити все українське узбережжя Чорного моря зазнали гучного провалу. Одеса була та залишається вільною. І це є запорукою того, що вільним стане все Чорне море. Україна впевнено крокує до Євросоюзу та НАТО.
І Одеса робить все для того, щоб наблизити час вступу до них. Влітку цього року Одеський університет внутрішніх справ підписав меморандум про співробітництво та партнерство з Центром інформації та документації НАТО. І вже зараз здобувачі вищої освіти слухають курс лекцій «НАТО. Підтримка України», які читають іноземні фахівці. Одеса готується до повоєнного відновлення. Йде активна робота, щоб локалізувати намір Румунії відігравати ключову роль у відбудові України саме в нашому регіоні. Бізнес-асоціації утворюють різноманітні галузеві кластери, які об'єднують не лише підприємства Одеси, а й всього півдня України. Впевнений, що відновлення деяких об'єктів може розпочатись ще до завершення активної фази бойових дій. Друзі, наближається новий 24-й рік. Я вдячний всім вам за те, що ви були весь цей час разом з нами. Ваша зацікавленість, небайдужий зворотній зв'язок дозволили нам зростати та вдосконалюватись з кожним випуском. Це насправді надихає. Я дякую нашому президенту за його щиру любов до Одеси, за посилення протиповітряної оборони, за те, що питання захисту та відновлення нашого регіону постійно перебувають в центрі уваги глави держави. Від імені всієї команди «Погляду» дякую Силам оборони України за стійкість та мужність. Ви наші справжні герої. І наступного року ми продовжимо працювати над тим, щоб Україна була гідною вашого подвигу. Бажаю всім одеситам непохитної віри в перемогу та у власні сили. В новому році на нас очікують нові виклики та випробування. Але, як каже наш президент, Україна може робити великі речі, коли працює об'єднано. Тож єднаймось. Заради перемоги, заради життя, заради Одеси. З Новим роком! Хай він стане роком наших надій, що збулися. Дякую за увагу.